Самоврядування – це жива душа громади, яка б'ється в серці кожного з нас, починаючи від заснування міста, отримання магдебурзького права, через століття звитяг, перемог і до сьогоднішнього дня ми пишемо історію нашого міста, історію самовідданості, історію звитяг і історію любові до рідного міста. Вона пишеться щодня рішеннями сесії міської ради, роботою наших комунальників, роботою по ліквідації ворожих атак, роботами по будівництву і створенню нових укриттів, роботою наших рятувальників, правоохоронців, самовідданою працею вчителів і медиків, роботою волонтерів. Це все об'єднало наше місто як ніколи, починаючи від волонтерів, які плетуть сітки, роблять окопні свічки, і до працівників, до людей, які щодня своєю цілодобовою працею забезпечують повноцінну роботу функціонування міста, навіть під час ракетної небезпеки чи ворожих ударів.